Століття пливли і пливли з тої днини, як Божі слова досягли України. Минало часу ні багато, ні мало, і церква зростала на теренах наших. Нелегкою завжди була її доля, виснажлива праця, а часом неволя. У тундрі, в тайзі, у безкраїм Сибірі, в Мордовії та на далекім Таймирі. Вона не лишала хреста на дорозі, поклавши своє сподівання у Бозі, смиренна й проста, та тверда, наче криця, Христа наречена, Його голубиця. Іде в молитвах знову по допомогу, поклавши надію в усьому на Бога. А Він усе знає, і бачить, і чує. Він сльози втирає, Він рани лікує. І ніжно її до грудей пригортає. Він бачить усе, усе чує, все знає. Диявол зламати її намагався. О, скільки він зла їй зробив, як старався, наносив тяжкі і смертельні рани. Вона ж не вмира, лиш сильнішою стане, бо в час найзапеклішої страшної битви вона покладала надію в молитві. Молилась, забувши про сон і спочинок, трудилась, робила діла доброчинні. І ось за страждання усі нагорода, настала омріяна здавна свобода. Тож церква голубка розправила крила і серце гостинно, як двері відкрила. Та сталося дивне, тривала свобода принесла чужих віровчень прохолоду. І нині лунають, як пересторога, святії слова всемогутнього Бога, що час швидкоплинний закінчиться скоро. Звертайте свій погляд до неба, угору. Допоки ще тепло і небо безхмарне, не гайте часу дорогого намарне. На ниві Господній багато роботи, у розпалі жниво народ безтурботний. Чи любиш мене? Нас усіх він питає, для нього чужих і нелюбих немає. За кожного з нас він ішов на Голгофу. Невже ми забудем тепло і турботу? Невже ми не скажем відверто і щиро? Люблю тебе, Отче, люблю тебе, вірю. Невже надаремне за правду страждали брати наші й сестри, щоб ми не стидались і несли в морок світу євангельську звістку, щоб ми розуміли, не пити, не їсти, життя наше, Бога і ближніх любити, і радість спасіння стражденним відкрити. Ми – церква Христа, ми Його голубиця, і навіть якщо нам страждать знадобиться, хай світ бачить святість, Його непорочність. Несімо ж всі світло у темряву ночі.
Любімо Спасителя розумом й серцем і будьмо із ним безкінечно відверті. Навчимось у нього любити, страждати, втішатися ним і йому довіряти.